Сьогодні ми з вами розглянемо тему характеристики варіаційних рядів, середні величини, мода, медіана вибірки. Вибірки характеризуються центральними тенденціями, а саме середнім значенням, модою і медіаною. Середнє арифметичне значення у нас показано х дорівнює чисельник x1, x2, x3 і так далі, xn поділено на знаменник n, де x1 – це значення ознаки або варіанти, а n – це число одиниць сукупності. І середнє значення x1 ознаки. І так, середнє арифметичне значення ми з вами пам'ятаємо ще з курсу 5 класу, це сума всіх значень поділена на їхню кількість. Зважене середнє арифметичне значення, воно характеризується таким дробом, де в чисельнику знаходиться сума добутку варіанти на частоту, де в чисельнику дробу знаходиться сума добутку варіанти на частоту, а в знаменнику знаходиться сума частот. Модою вибірки називають ознаку, яка найбільш часто повторюється у вибірці. Медіаною вибірки називають варіанту, яка розміщена посередині варіаційного ряду. Для того, щоб ви зрозуміли це все, давайте з вами розглянемо приклад. Дано вибірку вимірювання повітря температури в градусах Цельсія у першу декаду квітня, яка становить 5, 6, 4, 3, 4, 5, 6, 2, 4, 6. Треба скласти статистичний ряд, визначити варіанти та їхні частоти, скласти варіаційний ряд, для якого знайти середнє зважене значення, моду та медіану. Розв'язання. Статистичний ряд даної вибірки 2, 3, 4, 4, 5, 5, 6, 6, 6. Варіанти варіаційний ряд 2, 3, 4, 5, 6, тобто з яких чисел складається цей ряд. І частоти відповідно дорівнюють. Двійка у нас зустрічається один раз, трійка у нас зустрічається один раз, четвірка у нас зустрічається тричі, п'ятірка у нас зустрічається двічі і шестірка у нас зустрічається тричі. Середнє зважене значення. Тобто, дивіться, так як двійка у нас зустрічається один раз, ми пишемо добуток 2 помножити на 1. Додаємо. Трійка зустрічається у нас один раз, 3 множимо на 1. Додаємо. Четвірка зустрічається тричі, 4 множимо на 3. Додаємо. П'ятірка зустрічається двічі, 5 множимо на 2. Додати шестірка зустрічається тричі, 6 множимо на 3. Це все ділимо на частоту.
Частота у нас складає 1, 1, 3, 2 і 3. Знаходимо суму. Чисельнику, перемноживши і додавши, ми отримаємо 45, знаменнику 10, і таким чином середнє зважене значення буде дорівнювати 4,5. Мода – це те, що найчастіше зустрічається. У нас в даному випадку найчастіше зустрічається це четвірка і шестірка, тому ми їх можемо назвати модою. Оскільки в варіаційному ряду 5 чисел 2, 3, 4, 5 і 6, то медіана дорівнює саме 4. Це те, що знаходиться посерединці. Медіана – це середина. І так, давайте з вами спробуємо розв'язати задачі. Знайти середнє арифметичне значення за таблицею. В даній таблиці показано порядковий номер крамниці і площа кожної крамниці в метрах квадратних. Середнє значення, що це означає? Що ми повинні додати 50, 60. Ми повинні додати 50, 60, 90, 70 і 70. 50 і 60 це у нас буде 110, додати 90 200, 70 і 70 140, 200 і 140 у нас виходить в сумі дорівнює 340. І так як всього-навсього у нас 5 крамниць, то ми повинні це все поділити на 5. І так, 340 поділити на 5. Ну, дуже легко поділити. 34 ділимо на 5, це у нас буде 6. 6 у 5 – 30, 4 залишається, 40 на 5 – 68. Тобто, таким чином ми маємо, що середнє значення, середнє арифметичне у нас складає 68. Або іншими словами можна сказати, що середня площа крамниць становить 68 метрів квадратних. Наступне завдання – знайти моду за даною таблицею статистичного розподілу. І так, ми знаємо, мода – це те, що найчастіше зустрічається. А ми маємо розмір чоловічого взуття і кількість проданих пар. Якщо ми з вами переглянемо, по чому ми повинні орієнтуватися? По кількості проданих пар, тобто те, що найчастіше розкуповувалось в даному випадку. У нас найбільше число є число 28. Тобто ми можемо сказати, що взуття 41 розміру було найпопулярнішим серед даного продажу.
Переходимо до наступного завдання. Стаж роботи 5 робітників становить 4, 5, 8, 9 і 11. Знайти медіану цієї вибірки. Пам'ятаємо, що медіана – це середина. Якщо ми поглянемо, то 8 у нас якраз становить середину. Тому медіаною даної вибірки ми можемо назвати число 8. А наступне завдання. Стаж роботи 6 робітників становить 7, 8, 9, 10, 12, 14 років. Знайти медіану цієї вибірки. Що робити, коли у нас парне число? Тоді ми вибираємо пару чисел, яка знаходиться всередині. Парою чисел, що знаходиться всередині, є числа 9 і 10. Тобто медіана даної вибірки становить числа 9 і 10. Нам треба знайти центральні тенденції, скласти частоту таблиці вибірки та побудувати відповідну діаграму. У нас тепер є інша вибірка. Вибірка 2, 3, 3, 5, 6, 6, 7 і 9. 7 і 9. Виконуємо перше завдання. Складаємо таблицю для першого завдання. Маємо, що двійка у нас зустрічається один раз, 3 у нас зустрічається двічі, 5 у нас зустрічається один раз, 6 у нас зустрічається тричі, 7 один раз і 9 один раз. Склали таблицю. Як я вам казала, за частотою ми можемо порахувати, скільки разів у нас, скільки чисел у нас є. А 1 плюс 2 буде 3, 4, 7, 8, 9, тобто 9 разів. Тепер шукаємо суму 2 на 1 – 2, 3 на 2 – 6, 5 на 1 – 5, 6 на 3 – 18, 7 на 1 – 7, 9 на 1 – 9. Маємо 2 і 6, 2 і 18 нам легше порахувати. 2 і 18 це буде 20, 6 і 5 – 11 і 9 – 20, 20 і 20 – 40, 47. 47 нам треба поділити тепер на 9, 47 дев'ятих, або ми можемо записати, що 5,2. Це у нас середнє значення. Ну, а якщо ми з вами побудуємо гістограму, знову ж взявши 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 і 9. Найбільше число тут знову 3, 1, 2, 3. Двійка у нас зустрічається один раз, трійка у нас зустрічається двічі, п'ятірка у нас зустрічається один раз, 6 зустрічається тричі, 7 зустрічається один раз і 9 зустрічається один раз. Ну, як пам'ятаємо, ми повинні тепер побудувати значення, з'єднати точки відповідні. І у нас отрималась така гексаграма. А друге завдання. Те ж саме можна зробити для завдання 2. Ну, для того, щоб було проще, складаємо таблицю для завдання 2. Одиничка. Рахуємо. Одиничка у нас зустрічається раз, два, двічі. Далі йде число 2. Число 2 у нас зустрічається один раз. Далі йде трійка. Трійка у нас зустрічається раз, два. Трійка у нас зустрічається двічі. Четвірки нема, п'ятірка один раз зустрічається, 6 немає, 7 у нас зустрічається тричі і 8 зустрічається один раз. Тобто таким чином ми з вами склали таблицю, так? Таблицю вибірки. Можемо порахувати значення 2 і 1, 3, 2 і 1, 3, всього 10 чисел. Ну, тепер шукаємо суму. 1 на 2 буде 2, додати 2 на 1 – 2, 3 на 2 – 6, 5 на 1 – 5, 7 на 3 – 21 і додати 8. Ми маємо 2 і 2 – 4, 6, 10, 10 і 5 – 15 і 8 – 23 і 21 виходить 44. Ну і тепер залишилось 44 поділити на 10, це буде 4,4. Так, ми ще не порахували для першої таблиці моду і медіану. І так, що ми з вами маємо? Мода – це те, що найчастіше зустрічається. Для першого мода це буде у нас число 6, тому що воно найчастіше зустрічається. Медіана. Медіана – це те, що стоїть посерединці. Так як у нас 9 значень, ми рахуємо 4, те, що у нас стоїть на посерединці п'ятим, це і є медіана. В даному випадку і медіана, і мода співпали, це число 6. Для другого ряду найчастіше у нас зустрічається сімка, тому модою буде число 7. Медіана – це те, що стоїть посерединці. Так як у нас парний ряд, тому це те, що стоїть посередині двічі, дві цифри. А якщо ми порахуємо 4, це 7 і 1. 7 у нас є модою, 7 є медіаною, але медіаною є ще число 1. Ну, давайте тепер гістограму зрозуміло, як нам складати. Перейдемо до третього. Якщо всі відомості про вік 20 дітей, які прийшли на сеанс кінотеатру, задані в таблиці. Ну, вже легше, ми знаємо, що дітей всього 20. Давайте з вами складемо таблицю для вибірки для даної статистики. І так, наймолодші – це 12. Порахуємо, скільки разів вони зустрічаються. 1, 2, 3. Тобто ми можемо написати 3 тричі. Далі у нас вік іде 13 років. 13 рахуємо. Раз, 2, двічі 13 у нас зустрічається. 14 рахуємо. 14. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Тобто 6. 15. Рахуємо. 1, 2, 3, 4. 4. І ще у нас є вік дітей, яким 16 років. Ага, 15 ми ще не порахували, у нас 5 виходить. 16. 1, 2, 3, 4. 4. Давайте перевіримо. 3, 2, 5 і 5, 10, 6 і 4, 10, 20. Тобто ми з вами правильно склали таблицю 20. Тепер порахуємо середнє значення. 12 множимо на 2, буде у нас 24. 13 множимо на 2, це буде 26. Додати. 14 множимо на 6, це буде у нас 84. 15 множимо на 5, це у нас буде 75.
16 множимо на 4, це у нас також буде 64. Ну, рахуємо. 24 і 26, це у нас 50. Далі нам 50. Можна порахувати 84, 64, це буде 148. 50 і 148, це у нас буде 198 і 75. Це у нас буде 273. 273. Ну, якщо ми поділимо на 20, це 27 поділити на 20 беремо по одному. 73 поділити на 20 беремо по 3. Таким чином будемо мати 13,13. Це у нас буде середнє значення. Давайте подивимось, що у нас буде модою. Значить, модою це вік дітей віком 14 років, тому що їх було найбільше. Медіана. Медіану у нас складають числа 12, 13, 14, 15 і 16. Посерединці стоїть число 14. Тобто 14 у нас є і модою, у нас є і медіаною. А ми переходимо до наступного завдання. Знайти центральні тенденції, тобто та ж сама задача. Тільки дивіться, у нас є учні 9 класу, які склали ДПА з алгебри і отримали ось такі оцінки. Складаємо, але ми бачимо, що таких учнів у нас тут забагато. Ну, рахуємо. І так, найменше число, що тут є, це є число 4. Рахуємо, скільки раз зустрічається. 1, 2, 3, 4, 5. Тобто 4 у нас зустрічається 5 разів. Далі число 5 рахуємо. 1, 2, 3, 4, 5. Порахували. 5 у нас також зустрічається 5. Нічого страшного, як ви якесь значення забудете. Можна потім порахувати. 6 рахуємо. 1, Один раз шістка зустрічається. Рахуємо 7. Раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 11. Далі рахуємо 8. 8 маємо. Раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 7 разів зустрічається. 9 рахуємо. 9 рахуємо. Раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Які гарні учні. Рахуємо тепер 10. 10 раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Це буде 10. І рахуємо 11. Раз, 2, 3, 4, 5, більш немає. І є 12 балів. Раз, 2, 3, 4, 5. Ага, 11 не дорахували. 5 у нас є 12 тут. І ми 6 балів ось пропустили. Зразу видно, що перекреслюємо. До 6 балів ще додаємо одиничку, тобто буде 2. Таким чином ми можемо порахувати, скільки ж всього учнів. 5 і 5 – 10, 15 і 5 – 20, це буде вже у нас 30. Далі рахуємо 2 і 11, це буде 13 і 7, це буде 20. 20. Додаємо ще 10 і 6, це у нас буде 16. Тобто ми з вами маємо 20 і 30, це у нас буде 50 і 16, 66 учнів.
66 учнів. Ну, тепер порахуємо середнє значення. 4 на 5 – 20, додати 5 на 5 – 25, 6 на 2 – 12, 7 на 11 – це буде 77, 8 на 7 – 56, 9 на 15 – це 135, додати 100, 11 на 6 додати 66, 12 на 5 – це у нас буде 60. Ну, рахуємо те, що нам легше рахувати, так? 20 і 10 – це у нас буде 30. Можна і зразу додати 60, це буде 90. Далі 25 і 35 – це у нас буде 60. Далі що ми маємо? Порахуємо 56 і 66, це у нас буде 122. Ну і 12 і 77, це у нас буде 89. І так, 122, 89, це у нас буде 211. 90 і 60, це у нас буде 150. І таким чином ми маємо 361. І так як у нас 66 учнів, то ми повинні 361 поділити на 66. Ну, по 6 це буде забагато, по 5, да? Це буде у нас 5 цілих, це у нас буде 330, 31, 66. Ну і гексограма. Гексограма можна знову ж позначати ці числа. Які у нас числа? 4, оцінки 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 і 12. Це у нас оцінки, бали. А тут частоту. Частота у нас іде від двійки до десятки. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ну і знову вже будуємо. Четвірка у нас зустрічається 5 разів, п'ятірка 5 разів, шістка у нас двічі, сімка у нас 11, вісімка у нас зустрічається 7 разів, 9 у нас зустрічається 15 разів, десятка у нас зустрічається 10, 11 у нас зустрічається 6 разів і 12 5 разів. Ну, можна це все з'єднати і побудувати ось таку гексограму.
Ну, тепер давайте порахуємо, що є у нас модою. Модою є у нас сімка, тому що вона найчастіше зустрічається. Мода у нас 7. Медіана. Так як ми маємо 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, ряд із 9 варіантів, то ми, звісно, 9 ділимо на 2, 4, і п'яте значення, це у нас 1, 2, 3, 4, це 8. Медіана 8, мода число 7. Бажаю успіхів всім, терпіння і розуміння.